Дивиться просто, що я тут є, і не знає, чи йти, чи не йти. Оце нахабне створіння, прошу подивитися. О, прошу подивитися. Я тільки що приходжу в кімнату, а вона сидить серед кімнати і вже вилізла навіть на стілець і шукає собі там, як би залізти на стіл за якоюсь їжею. Прийшлось їй дати кусочок оладки. І ось як вона чудово і швидесенько поїдає це. О, фактично з'їла. Скажи дякую дуже. Ага. Дивіться, що робиться. Білка просто проситься додому. Дивись, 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 це вона в мене з руки. Я їй даю з руки. Помчалася, куди помчалася? Ось де вона. Ну, трошечки нам попозуй тут, попозуй тут, будь гарненька. Не бійся. Бачиш, який я тобі величезний вже дала кусок оладки. Такий вже здоровецький, що ти така була зайнята, що вже не боялася попозувати. Яка ти гарна дівчинка. О, вже хочеш тікати. Та не втікай. Я ж тебе не забираю. Я ж тебе то нічого не забираю. Бачиш? Ну, єсть, як то ми скоренько ручками тримаємо, зубками кусаємо. О, ти моя лялечка, масенька. Ну, будь задоволена, окей. Я пішла їсти кавун.
Дивись, заглядає, як просто, чи я маю для неї їжу, чи ні. Кич, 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 масічка, на, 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 о, маєш. На, іди їж. Іди їж. Мантрує, напевно, зараз буде той самий шлях робити. І сюди зараз вниз, і прийде зараз до цього налисника. Ну, ходи, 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 я мушу почекати. Вона тут сидить, десь сидить, сидить, сидить. О, з'являється потихеньку. О, на столі, бо він лежав на столі, той налисник, то вона нюхає його, що він був на столі. Так, побігла знов туди. Ну, зараз подивимося, чи вона прийде цим налисником. Ну, ходи, тому що я ж сиджу тут в засаді. Схопила цілий лопатушок і побігла вниз. Ну, і цікаво. Ральфик, де білка, де вона його їсть? Йдемо глянемо. Де ж вона його їсть? Чи вона тут на сходах сидить? Ні, кудись потягнула. Кудись потягнула, потягнула, потягнула. Не видно. Ну, добре, то смачного.